Це вірне рішення, тому що, ну, як показала релігія, як ми бачили заяви їхнього митрополита, як його звуть? Кирил. Ну, він благословляв руську армію на знищення українського народу, то, ну, не може така людина вважатися митрополитом.
Давно треба було це зробити, бо це вороги. Всі наші гроші туди до Московії збирають, самі жирують.
Добре, ми ж Україна. За це у нас і війна йде. За мову, за нашу землю, за все.
Конечно, нужно. Конечно, нужно. Я же говорю, что я с 14 года я в церковь не хожу. Получается, в 14 году, когда вот это 2 мая было, оттуда выносили оружие. И все, я в церковь не хожу больше. Они ж тут убивали наших людей.
Думаю, що це нормально. Треба українська УПЦ, Українська православна церква. Це наша церква. Треба до неї ходити.
Можливо, ключевое слово.
Тобто ви проти? Ну розкажіть, чому?
Религии и государство не должны быть объединены. У каждого своя вера, и каждый молится своему Богу.
Позитивно.
Чому, розкажіть?
Ну, тому що в нас має бути одна церква, це українська, православна українська церква. Ось тому така моя думка. А все, що закордонне російське, воно має залишити нашу територію держави.
Московского патриархата не должно у нас быть. Мы за українську церкву.
Російський патріархат, да, повинен бути де? У Москві, а не у нас. Тому цілком підтримую.
Я тримаю нейтралітет.
Чому?
Тобто, ну, тому що в мене свої переконання релігійні.
Все ж таки більш позитивно, тому що це якісь радянські наративи, які, на щастя, вже відходять.